І так, друзі, груба готова. Нижній колпак получився шістнадцять кирпичів, верхній одинадцять. Я дійшов двадцять п'ять сантиметрів до верха і починаю робити димоход. Тут у нас ляже три кирпича. Сьогодні буду видовбувати проход через стелю. Але хотів <clears throat> показати, як я буду робити цей димоход. Так як в мене труба повинна вийти отут, де сверло торчить, я буду димоход <clears throat> кожен ряд зміщувати по три сантиметри вправо. Для чого буду це робити? Щоб там наверху не прийшлося робити коліна дев'яносто градусів, два коліна дев'яносто градусів і під'єднуватись до сендвіч димоходу. Або, по-перше, що, що я цим досягну? По-перше, зекономлю три тисячі двісті у гривнях, тому що два, кожне коліно коштує в середньому тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень. По-друге, якби я робив це коліно із кирпича, то я посадив би тягу. Кожне коліно, особливо дев'яносто градусів, буде садити тягу. Тому в мене в середньому буде димоход з кирпича десять рядів. Кожен ряд я зміщаю по три сантиметри вправо. І тут вирізаю фаску, щоб плавно воно зміщалося. А цей виріз, який остається від цього кирпича, я буду приклеювати на термостойку, на термостойкий раствор сюди, щоб теж тут не було великого паза. Отже, поїхали. Зараз вожу цей ряд і приступаю до видовбування чи вирізання пройома під димоход на кришу. Отже, пробив пройом. Тут система така, що на поперечках крепиться глина з соломою. Товщина пройому приблизно двадцять сантиметрів. Глина оказалась досить твердою. Попробував кіркою, нічого не вийшло, мусив іти за перфоратором. Довбав майже час.
Отже, глиняно-солом'яна стіна або криша дуже міцна. Тепер зараз перерізаю поперечки і буду ложити далі комін доверху на кришу. Ось так виглядить комін знутрі. Він йде приблизно під кутом шістдесят-сімдесят градусів. І тут утворились такі ступенечки. Цих три сантиметри, які я відступаю в потрібному напрямку. Зараз я їх буду замуровувати клинами з кирпича, щоб був гладкий комін. Вон там далі виглядає трубочка, яку я вставив, заглушену трубочку, щоб вставити градусник, щоб контролювати температуру димових газів. Пізніше я розкажу, для чого це потрібно. Отже, приступаю для замуровування цих ступенечок. Потім покажу, що вийшло. Так вийшло після уклейки клинків із кирпича. Тепер гладенька поверхня, і дим буде краще двигатися по гладкій поверхні, а також буде легше чистити сажу. Трубку зробив вільно, щоб хорошо обдувалося димовими газами, щоб знімали точні показники градусника. Ось вона з цієї сторони виходить. Так що двигаємося далі. Ще шість-вісім рядків димової труби і можна буде монтувати сендвіч трубу. Ну, в двох останніх рядках, в двох передостанніх рядках треба буде ще зробити прочисні дверцята для чистки димової труби. Добре, двигаємося далі. Ось такий получився димоход ступеньками. Тут я зробив подпорку, щоб не завалився. Вон він йде знизу до верху. Тут буде прочисна дверка. Буде кирпич вставлятися. Дверку не буду ставити. Ось так. Він виглядає з цієї сторони. Він сімдесят сантиметрів від землі. Далі піде труба. І труба вийде приблизно сімдесят сантиметрів метр над уровнем конька.
Отвес показує, що якраз ми вийшли на той рівень, що нам треба. А там доска виріжеться, він там вийде. Отже, приступаємо до підготовки труби і монтажу труби на димоход. Прочисну кирпич ставимо вже як буде готова труба. Значить, як я готовлю першу димову трубу для того, щоб замурувати її в кирпич. Це низ труби. Тут пространство для того, щоб з'єднати її з іншою трубою. Для того, щоб був переход з кирпича на трубу, взагалі використовується старт-сендвіч. Я його шукав, шукав. Він стоїть шістсот п'ятдесят-сімсот гривень, не знайшов. Надо було замовляти через інтернет, я не захотів. Придумав я таку систему. Значить, це пространство я заповняю мінватою, так як там це зроблено. Ну там, можливо, базальтова вата. Ну, я тут заповню мінватою, яку я тільки що провірив, чи горить вона, чи ні. А тут закриваю таким кільцем, яке я підготував. І оці всі два шви, наружні і внутрішні, я промащую високотемпературним герметиком. Отже, приступаю до роботи, потім покажу, що вийшло. Отже, показую, що вийшло. Ця частина заповнена мінватою. Тут стоїть жестянка, а зверху оброблено термостойким герметиком. Тепер я не боюсь, що туди попадуть димові гази чи проникне якийсь конденсат. Труба запечатана, можна тепер її монтувати на комін із кирпича. Дорогі друзі, хочу зараз розповісти, як можна власноруч виготовити конденсатозборник на димову трубу. Ось він перед вами. Ось він так виглядає. Це обикновений кусок жести. В даному случаї це тройка алюміній. Якраз в мене був такий кусок жести, щоб алюміній, звісно, легше обробляється, я його взяв. Вирубав тут зубилом дірку. Края загнув плоскогубцями доверху, десь два сантиметри, можна і сантиметр. А оцей кантик я також загнув доверху на один сантиметр.
Дірка повинна бути чуть-чуть менше на два сантиметри від внутрішньої, від внутрішнього отвору димової труби. Тепер покажу, як він працює. Зараз, поки не встановлена труба, можна побачити, як він буде стояти на трубі. Ось ця труба повинна буде стояти донизу, це дно, донизу дном. Але зараз, поки вона доверху дном, легше побачити, як працює конденсатозборник. Коли утворюється конденсат або йдуть дощі, вони в основному стікають по стінках труби. А так як тут у нас бортик, який виступає внутрь на один сантиметр внутрішнього отвору труби, то цей весь конденсат буде збиратися в цьому конденсатозборнику. А так як його зараз виставлю під невеличким вуглом, щоб він стикав у той жолобок, у цей жолобок, то весь конденсат буде стікати в жолобок, тут підставиться відро і буде стікати в відро, а не в грубу. Значить, чому я вирішив виготовити сам його? Тому що стандартний тройник і конденсатозборник коштує близько двох тисяч гривень, а щоб виготовити цю конструкцію, максимум піде дві години. Тому, я думаю, це хороша економія була виготовити власноруч. У мене два таких конденсатозборника стоїть. Один на хатній плиті, один на сусідській плиті. Я їх ставив вже після того, як було все змонтовано. Тому можна їх, якщо тут труба вже є, видовбати тут під трубою пространство, зафіксувати трубу на опорні колишки чи камінчики і підсунути цей конденсатозборник на вже змонтовану трубу. Або взяти її трошки приподняти, якщо нема куди підсунути. Тому, кого зацікавило, Ця тема вполне реально виготовити самому. А, і ще що хочу сказати, що вони досить гарно працюють. Е, у мене, так як я нерегулярно топлю вдома плиту, тому що в мене котел, плиту ми топимо тільки в крайньому разі, за, за зиму натікає відро конденсату в відро. Сусідка топить плиту кожен день. У неї натікає за сезон три-чотири відра конденсату. Чому е, ми встановили ці пристрої? Тому що в мене потік конденсат з потолка. І в неї також потік конденсат з потолка, бо не завжди сухі дрова. А в мене він почав тікти після того, як я зложив повністю хатню плиту із огнетривкого кирпича, який, очевидно, не вбирає влагу в себе. Тому воно все осідає в димовій трубі і витікає потім в приміщення. Отже, друзі, кому цікаво, виготовляйте, ставте і не буде ніяких проблем з конденсатом. Так, виставив на раствор, зробив невеличкий уклон і пробую за допомогою бутилки, чи буде стікати конденсат. Майже повністю все зійшло. А тут трошки осталося. Ну те, що у нас не зійшло, то воно висохло під, під дією температури. Отже, експеримент проведений, так і залишаємо. Зараз обмащу, вирівнюю розчин. І тут зараз треба буде застелити. Встановлю трубу і застелю якимось металом, щоб не попав сюди розчин. Все, виставив трубу. Ось видно внутрі труби, як діє конденсатозборник. Там він виступає на сантиметр по всій окружності труби, куди буде стікати конденсат. Все. Зараз будемо обмуровувати трубу. Все, заложив металом пространство конденсатозборника. Тепер скріплю його раствором, а потім буду облажувати кирпичом. Також перед цим виставив по уровню димоход.
Перший слой обмурував. Сюди на жесть положив просто раствор, а по краях е, обмурував е, кусочками кирпича. Вирівняв. І зараз буду обмуровувати кирпичом. Ось так грубо. Я думаю, цього буде достатньо. Отак вийшло обмурувати трубу. Тепер вона крепко держиться. Потім, коли вже затоплю і прогріється комін, то постараюся трошки общекатурити ще димоход, а потім ще й обмотати мінватою. Оцю полоску я потім чуть надріжу і поверну сюди, щоб вона захищала від <clears throat> мусора, щоб сюди мусор не попадав. Хорошо, завтра будемо далі двигатися. Осталося там вирізати доску, дирку і встановити дві, ще два метри труби. Зараз хочу розповісти, як вдалося змонтувати комін до самого верха. Значить, після того, як була замурована перша труба, я взяв рейку і карандаш, приставляв з усіх сторін до першої, першого метра коміна і проєктував туди, де вийде отверстие. Отвір. Намалював отвір і випиляв його болгаркою на два сантиметри більший з усіх сторін отвір. Коли отвір був готовий, я взяв ці два метри труби, які були змонтовані в хаті і склеєні е, герметиком високотемпературним. Вони там постояли з годинку, схватилися. Намастив герметиком також цю частину внутрі і вставив знизу, вставив отвір туди і насадив на цей метр, який був зафіксований вчора.
Натягнув, він, комін став зразу по уровню. Не прийшлося його рівняти, нічого. Потім взяв і позапихав все кусками мінвати. Мінвата пресована, так що там у шифері комін получився зафіксований плотно. Так що коли я пробував ним шатати, він уже мертво стояв. Але на всяк випадок я ще зробив чотири розтяжки до крокв, розтягнув. Е, хомутами не буду кріпити, так як вон, це внутрішня частина горища. Тому, я думаю, це буде лишні розтрати на хомути. Тим більше, що воно сидить на силіконі, на герметику. Так що проект комін завершено. Хочу показати, як сьогодні вдалося встановити кризу і окапник, які виникали труднощі. Кризу прийшлося встановлювати два рази, оскільки саморези з бурчиком і сверла не можуть просверлити дірку у сто триста четвертій сталі. Тому спочатку поставив, потім попробував просверлити, потім зняв і пішов попробивав діри пробоєм. Так що хто буде ставити, це врахуйте. Або маєте спеціальні сверла, або на низу попробивайте діри, <clears throat> а потім лізьте ставте, бо не на кожну кришу легко вилізти. Також, який висновок зробив стосовно цих саморезів. Вони дуже класно закручуються в шифер і дуже класно притягаються до шифера. Тому не обов'язково, щоб цей саморіз достав аж до доски. Якщо шифер хорошо закріплений, достатньо того, щоб криза була прикручена до шифера. В даному случае я, я прикрутив сімома саморезами. Думаю, буде цього достатньо. Потім, що ще хотів сказати? Ще треба буде мені позасиліконювати деякі дірочки, які залишилися в шифері. Зараз я вилізу, буду силіконити. І також замітив, що окапник не зовсім плотно прилягає. Тут видно щель.
До димової труби, тому зараз я злізаю, беру герметик високотемпературний, силіконю дірки в шифері, які залишилися від того, що я тут додав конька, а цей змістив, бо попрогнивав я здвинув його внахльост. Отже, все вийшло класно. Тоді до нових зустрічей.